Подання заяви на відстрочку через Центр надання адміністративних послуг, так званий ЦНАП. Мій особистий досвід. Сьогодні третє листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, і я, адвокат Бур'янський, поділюся з вами з своїм особистим досвідом подання заяви на відстрочку від мобілізації через Центр надання адміністративних послуг. Що почати? Ну, почнемо з того, що я прийшов за сорок п'ять хвилин до Центру надання адміністративних послуг. Ну, так як я розумів, що, скоріше за все, буде певна черга з бажаючих подати заяву на відстрочку. Я мешкаю в місті Дніпро і вибрав один із центрів надання адміністративних послуг. Е, в принципі, початок, звісно, о дев'ятій розпочався прийом громадян. Ви ж маєте враховувати, що крім тих е, чоловіків, які бажають подати заяву на відстрочку, ще є люди, які просто бажають скористатися е, послугами Центру надання адміністративних послуг. Це у нас і приватизація, це у нас може бути е, визнання права власності, оформлення документів і так далі. Там досить багатий перелік. Ну, о, так що враховуйте це, що крім цього ще буде черга з інших. І, як правило, е, у всякому разі по Дніпру наразі електронна черга не працює. Так що враховуйте це. Просто так записатися і прийти на певний час не вийде. Тобто є наша жива черга, ще яка нам досталася з Радянського Союзу. Тобто о, маємо те, що маємо. І так, е, я прийшов за сорок п'ять хвилин, як я вже зазначав, і я був дев'ятий в черзі, і це тільки на е, отримання заяви на відстрочку. В принципі, далі е, досить, е, як на мене, досить швидко відбувалося е, хід е, і оформлення документів. Тобто е, працівники ЦНАПу видали кожному е, порядки живої черги номерок з е, номером в черзі, електронна черга, ну, по е, дисплею, тобто вам дають корішок, де є ваш номер, за, за яким вас буде запрошуватися. Десь хвилин, мабуть, сорок-п'ятдесят я почекав, і е, мене запросили до оператора, працівника Центру надання адміністративних послуг, яка буде приймати в мене документи. Перед цим я ще поспілкувався з е, працівниками ЦНАПу на ресепшені, позадав кілька питань. Тобто я поцікавився, а що буде, якщо е, документи будуть відправлені по пошті? Е, мені відповіли, що в принципі це не передбачено умовами постанови, і е, далі там двояка ситуація. Або просто документи можуть повернути, або в такому вигляді, як вони є, відправлять до Міністерства оборони, і хай вони вже вирішують, що там, як з ними робити. Тобто я розумію, що питання щодо подання документів по пошті в адресу ЦНАПу, це таке під питанням. Якщо у вас е, взагалі просто край не вистачає часу або якась невідкладна ситуація, і ви не можете особисто подати ці документи, прийти в ЦНАП, а відстрочка закінчується, ну, тоді вже, скоріше за все, вам варто все-таки подати як мінімум хоча б по пошті. Тому що ви побачите, чому, я далі скажу, чому саме і, і так хоча б треба підстрахуватися. І так, е, я задав це питання щодо того, як приймаються документи по пошті, а також е, задав питання, яким чином приймаються оригінали чи копії нотаріальні. В принципі, мені сказали, що треба подавати оригінали, у всякому разі, працівникам ЦНАП так було роз'яснено, але я ж зазначив, що згідно постанови є ж посилання на, на належним чином або оригінали, або належним чином засвідчені копії. Ну, на що мені, в принципі, сказали, що, скоріше за все, нотаріальні копії також будуть прийняті. Чому? Тому що в мене документи, по суті, крім паспорту, всі інші в нотаріальних копіях були засвідчені. Це мене і цікавило. І так, я прийшов, сів за столик до працівника ЦНАПу, яка приймала в мене документи. В принципі, процедура така. Заяву ви можете не готувати про, про саму відстрочку, тому що всі дані вбиваються, о, прямо в друку, надруковуються в програмі, яка є у оператора ЦНАПу. Тобто ви не даєте якусь там заяву в друкованій формі і так далі. Тому що я, я дійсно готувався, я підготував там кілька варіантів заяв, там роздрукував, підписав і так далі. Але мені сказали, ні, тільки документи згідно е, тієї підстави для відстрочку, яка у вас є. Тобто я зазначив пункт відстрочки, яка у мене є, е, і згідно додатку п'ять до п'ятсот шістдесятої постанови в мене було е, запропоновано надати відповідні документи. Звісно, почалося це все з того, що я надав свій паспорт, і далі е, мені запропонували надати військово-обліковий документ. В принципі, бажано мати, якщо у вас він в електронному вигляді в резерві, то бажано все-таки його роздрукувати. Тому що чому? Тому що даний документ буде скануватися і відправлятися також разом з пакетом документів в Міноборони для оформлення відстрочки. Ну а як ви його перешлете і як оператор зможе його передати, якщо він у вас тільки в смартфоні? Тому звертайте на це увагу. Коли йдете, бажано роздрукувати витяг з резерву щодо вашого військово-облікового документу. Ну, у мене був роздрукований, я відповідно його надав. Тобто, перше – паспорт, друге – військово-обліковий документ, третє – документи безпосередньо пов'язані з тим, що які у вас підстави для відстрочки. Там в п'ятсот шістдесятій постанові відкриваєте додаток п'ять, і там напроти вашого виду відстрочки табличка, там прямо зазначено, які саме документи у вас мають бути. Либо або в оригіналах, або в нотаріально засвідчених копіях. Зверніть на це увагу, не просто ксерокс або копії.
Тому е, і з цього приводу підготуйтесь. <clears throat> Е, Далі ви обов'язково маєте мати, звісно, телефон, номер телефону, а також адресу електронної пошти. Це, ну, обов'язкова умова, скажімо так. Чому? Тому що в подальшому електронна, на електронну пошту буде, прийде ваша відповідь на вашу заяву. Ну, я задав питання в кінці, що е, підскажіть, як же ж я отримую інформацію щодо е, прийнятого рішення за відстрочкою. Мені зазначили, що, по-перше, вам прийде це повідомлення на електронну пошту, тому не треба давати електронну пошту там від фонаря, тому що е, якою ви не користуєтесь, не маєте до неї доступу і так далі. Тому що саме туди прийде повідомлення, чи надана вам відстрочка. Ну, звісно, я думаю, що в резерві воно буде висвітлюватися з певним часом. І е, ви також саме ви можете забрати цю відповідь з Центру надання адміністративних послуг. Теж така є умова, ви приходите по номеру заявки, е, вам видадуть відповідь відповідну. Е, так що звертайте на це увагу. Що цікавого, на що слід звернути увагу? Е, річ в тому, що в мене, крім документів, які були нотаріально посвідчені і передбачені умовами п'ятсот шістдесятої постанови, наприклад, була там заява е, за додатком номер п'ятнадцять. Це е, оформлюється е, людиною, за якою здійснюється догляд. Вона особисто підписує. В принципі, вимоги щодо нотаріального посвідчення цієї заяви нема, тому я приніс просто, просто оригінал, підписаний е, даною особою, е, за якою здійснюється догляд, яка є там, допустимо, в моєму випадку інвалідом другої групи, там, мій батько і так далі. Ось е, з цього приводу також зверніть увагу, що, в принципі, оригінал заяви не обов'язково нотаріально посвідчувати. Як буде далі, чи це буде прийнято, не прийнято, але ну, у всякому разі, всі інші до цього відсрочки я подавав саме такий пакет документів. Крім того, в мене були ще документи, які безпосередньо не передбачені п'ятсот шістдесятою постановою, але е, я вважаю, і в принципі працівники Т Ц К на цьому наполягали, що слід надавати і в тому числі ці документи. Тому, як мені пояснила жінка, яка приймала в мене документи, е, працівник ЦНАПу, е, досить приємно е, і, в принципі, досить швидко все відбулося. Там буквально за десять-п'ятнадцять хвилин в мене було взято всі документи, тут же відскановано і оформлено відповідну заяву в, за допомогою відповідного програмного комплексу, наскільки я розумію. На що ще хочу звернути увагу. Так от, ті документи, які були в мене просто в ксерокопіях, там, які я вважав за необхідне додати до своєї заяви, вона сказала, питань нема. Ось є, наприклад, по пункту тринадцятому обов'язкові умови, там довідка МСЕК, там докази рідства і так далі. Ці документи ви маєте надати обов'язково. Всі інші, будь ласка, там передбачається, можете надати. Я, в принципі, посвідчив кожен документ в копіях, які хотів ще долучити. Згідно з оригіналом, прізвище, ім'я по батькові. Все.
Як я вже казав, всі ці документи було відскановано, відправлено. Далі мені надали опис, згідно якого я перевірив, що саме які документи було мною подано разом з заявою на відстрочку. І я підтвердив, що саме ці документи підписом на даному описі. По результату видається от такого плана опис. Тобто у вас буде з підписом і печаткою документ, підтверджуючий про те, що ви звернулися і подали заяву на відстрочку. Чому це важливо, я вже зазначав в минулих відео. Хто не дивився це моє відео, обов'язково подивіться, тому що я там, по-перше, в першому відео зазначив всі, які зміни відбулися станом на перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року і кого вони стоснуться, і надав певні поради з цього приводу. Далі в відео, яке я зняв вчора, я зазначив моменти щодо, я е, зазначав, як я чекаю, е, будуть оформлюватися документи по ЦНАПу через ЦНАП. Ну, я зазначав, що це буде чекати ад кромешний. Ну, для мене, е, з урахуванням того, що я був майже перший в черзі, все було добре і навіть приємно, скажімо так. Але ви маєте враховувати, я десь е, в районі дев'ять двадцять, дев'ять п'ятнадцять е, вже виходив і е, почув, що прийшов е, чоловік, і він вже в черзі був сорок восьмий. І це було тільки там дев'ять двадцять. Тобто враховуйте на, на ці нюанси, розумієте, кожного десять-п'ятнадцять хвилин, і це ж тільки не, не всі там оператори займаються тільки відсрочками. Тому, в принципі, треба для цього виділяти час. Оригінали документів або нотаріальні копії згідно п'ятсот шістдесятої постанови, всі інші документи, які ви бажаєте додати, і виділяйте певний час. В принципі, нічого страшного нема, досить е, кваліфіковано працюють працівники, якщо дійсно працює програмний комплекс. Річ в тому, що поки я сидів, Дія два рази зависала, там їхній, і в тому числі програмний комплекс. Ну, це зараз навантаження, думаю, буде сумасшедше на це, тому і з цього приводу треба враховувати. А так, в принципі, у вас є документ, згідно якого ви, якщо вас після цього до отримання відсрочки вас зупинить наряд поліції і Т Ц К, ви можете надати і зазначити, що ось я подав заяву на відсрочку, і згідно п'ятсот шістдесятої постанови, в минулому відео я посилався на саме на які пункти і так далі, можете подивитися, і сказав, який саме текст зазначено, що не мають права мобілізовувати людину, яка подала заяву на відсрочку до ухвалення рішення комісією, тобто до надання відсрочки або до відмови. Ось так, ще надається ось такий опис в такому вигляді. Ну, по суті, тут перераховуються всі ті ж документи. Єдине, що зазначено, дата виконання послуги вісімнадцяте одинадцятого двадцять п'ятого. От сьогодні у нас третє, тобто це, грубо говоря, на виконання вони беруть два тижні. Ну, це якби не дуже приємно, скажу вам так, тому що якщо відсрочка буде надаватися не ті строки, що зазначені в постанові, а протягом двох тижнів, то ходити і тільки з цим аркушем е- Не маючи підтвердженого рішення про надання відстрочку, ну, досить таке, не те, те ще задоволення. Тому ось такий мій досвід. Якщо у вас є питання е, щодо цього відео або о, питання юридичного характеру, то коротко я можу відповісти на них в коментарях. А якщо вас детально вже цікавить певне питання, то ну, це вже, звісно, на платній основі, і звертайтеся до мене на будь-яких з месенджерів, бажано Viber. Тому з вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було вам корисне, поставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь на канал. На цьому каналі багато корисного відео, яке допоможе вам вирішити багато проблем, які виникають в повсякденному житті. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!